Як повідомляє Оперативне командування «Південь», Збройні сили України нанесли масованого артилерійського та авіаудару на півдні країни та завдали значних втрат російським окупантам. Загалом тільки встановлені втрати загарбників внаслідок ударів становлять сімдесят чотири вбитими та шістдесят раненими. Крім того, протягом доби ЗСУ перетворили на металобрухт два десятки одиниць броньованої, інженерної та автомобільної техніки військ Росії. Зазначається, що це підтверджені втрати окупантів, а остаточні дорозвідуються. Але і це ще не все. Друзі, давайте підтримаємо Збройні сили України лайком на цьому відео, вони роблять дуже важку роботу. Повідомляється, що дванадцятого серпня було уражено позиції ворога в Баштанському, Бериславському та Херсонському районах при спробі наступу. Для цього наші підрозділи задіяли шість літаків Су двадцять п'ять, дві артилерійські батареї, які накрили ворога щільним вогнем та нівелювали будь-які спроби окупантів здійснити наступ на українські позиції. Крім того, українські ракетно-артилерійські підрозділи знову вдарили по автомобільному мосту через дамбу Каховської ГЕС. Цей контрольний удар виключив використання росіянами мосту за призначенням.